Всім доброго дня! Знімаю вам відео готового джемпера. Вже не на собі. Джемпер з умовною назвою Калейдоскоп, виконаний в змішаній техніці, тобто використовувались і гачок, і спиці в деяких елементах. В'язаний з рецикльованого катону. Не дуже приємна <laughs> нитка, але вона має свій такий певний шарм, і от для цієї речі, мені здається, вона, ну, як найкраще. Неприємна вона не в сенсі, ну, на дотик, вона дуже таки непогана, і все ж таки <laughs> катон, але вона, ну, по-перше, має певні включення, а по-друге, вона скручена з багатьох ниточок і не дуже ретельно скручена, тому, ну, є недоліки певні. Тобто ті, хто любить в'язати з високоякісної, дуже приємної, гладкої, ідеальної нитки, я вам тоді дуже не рекомендую використовувати рецикльований катон, бо це, ну, <laughs> не те, що ви очікували. Ось. Ну, але так, якби просто як екологічна нитка на літо, і вона дуже доступна і по ціні, і, в принципі, її можна купити в будь-якому китайському магазині з назвою Базар, то і якщо ви хочете не гламурну річ, яка виглядає на мільйон доларів і коштує там 3000 євро, а, ну, таке щось типу хіпі, то ця нитка також, вона таке щось нагадує трошки канаплю. Ну, коротше, цікава нитка, фактурна. Що вам ще розповісти? Значить, резинка виконана спицями, далі гачкований, візерунки різні. Тобто спочатку самого ідея була виконання цього джемпера, щоб робити багато різних візерунків, і вони там якось між собою поєднувались. Ну, чого я, в принципі, собі дозволила і <laughs> зробила. Ну, вже як воно там є, так є. По Оцей візерунок з крупними дирочками такими великими, він був ось тут на тулубі, але потім я вирішила, що тут мені таких дирочок великих не потрібно поки що. Якось я морально до цього не готова. <laughs> Ну, саме поки ще нема літа і такої спеки, то мені хотілося, щоб їх не було. І я їх заплела. Ось ця частина виконана спицями для того, щоб не було цих дирочок, які від гачка неминуче є, і полотно було не важке. Чого, в принципі, я теж досягла. Він з круглою кокеткою, з ростком, як ви бачите, да? Тобто посадка у нього гарна. Рукав 3/4. Чого б я не робила, от просто по досвіду, да, я би не робила на тулубі оці дирочки, оцей візерунок, бо я би його виключила тут, і не робила би оці великі шишечки. Тобто, не можна сказати, що вони прям сильно псують історію, але ну, вони тут якби не до чого. Получається ефект, як я вдягнула щось поверх чогось. Трошки таке. І на рукавах він, відповідно, такий самий. Якщо вам цей ефект здається цікавим, ви його можете використовувати. Якщо не здається цікавим, <laughs> то не робіть його. Я от, ну, наступного разу не буду робити. Зроблю щось більш консервативне. Так, з вивороту річ виглядає ось таким чином. Ось оцей зав'язаний візерунок, які дирочки, то, що я закривала, він, в принципі, нічого не псує. Тут я якби вирішила проблему повністю. Ну, робота цікава на відео, на каналі, <laughs> господи. На моєму каналі є добірка відео з покроковим виконанням всіх візерунків. Якщо ви розумні і спочатку подивилися це відео, то ви можете виключити ті візерунки, які вам не подобаються. А так, в принципі, там все є, розрахунки і додати якісь свої, можливо. В цілому річ вийшла, ну, непогано, цікава на літо.
Не така простора, як я хотіла би, насправді. Я постійно намагаюся зв'язати собі якийсь оверсайз, але чомусь постійно роблю все по фігурі. Не знаю, вже якісь прям. От з шортами джинсовими воно непогано поєднується. Я так, в принципі, і планую носити. Купила собі ще отакі кеди, бачите, Nike саме під цю кофту. І, ну, ще в мене є одна так, з тої самої нитки. Теж є відео на каналі, зможете подивитись. Ось, в принципі. І ще у мене є така прекрасна юбка Zara леопардова. <laughs> І я вважаю, що єдиний нормальний спосіб носити ось таку глянцеву, да, таку леопардову юбку не пафосно, це от з такою кофтою або з білою футболкою і ось з цими кедами. Тоді ти будеш виглядати як нормальна людина, а не як, ну, ладно, не знаю хто. <laughs> Тобто оце поєднання для мене їстівне. Навіть от щось чорне, мені здається, що це вже занадто якось претензіозно. От. Так, ну, я, в принципі, все, мабуть, розповіла. Джемпер показала, рукав три чверті сказала. Достатньо він об'ємний, але не такий, от, як я би хотіла би мати. І не знаю навіть, як з цим боротися. Збираюся в'язати новий джемпер спицями, ажурний, із реглан-погоном. І взагалі, от я <laughs> сумніваюся, чи вийде реглан-погон зробити. Це буде чергова спроба зробити оверсайз якийсь. Ну, в принципі, все. Пишіть, що думаєте. Можете показувати свої роботи, я з задоволенням подивлюсь. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!